Коли ми вибираємо українські рюкзаки, ми не просто купуємо якісний продукт, а інвестуємо у власну економіку, підтримуємо місцевих майстрів та сприяємо розвитку національних брендів. Ось кілька причин, чому варто обирати рюкзаки, виготовлені в Україні. Висока якість та довговічність. Українські рюкзаки виробляються з використанням найкращих матеріалів та сучасних технологій, що гарантує їхню міцність та довговічність. Вибираючи українське, ви отримаєте продукт, який прослужить вам роками. Кожен куплений рюкзак – це внесок у українське виробництво та економіку загалом. Вибираючи місцеві бренди, ми допомагаємо створювати нові робочі місця та підтримуємо наших співгромадян, унікальний дизайн та індивідуальність. Українські рюкзаки – це не лише про якість і стиль, вони відображають унікальність та індивідуальність, дозволяючи вам виділитися з натовпу. Екологічна відповідальність. Багато українських виробників звертають увагу на екологічність, використовуючи перероблені матеріали та забезпечуючи можливість їх повторного використання. Тому, купуючи українські рюкзаки, ми не лише отримуємо якісний продукт, а й підтримуємо нашу країну. Це вибір, який робить нас співучасниками успіху усієї країни. Підтримуємо українське, купуємо розумно, купуємо своє.